Юлія Свириденко замінить Шмигаля на посаді прем'єр-міністра України. Про це зараз йде активне обговорення в усьому українському інформаційному просторі, перепрошую, інформаційному просторі в Україні. Ну і, власне, першими чи одними із перших про це повідомили журналісти видання «Українська правда». Власне, в контексті цієї новини я наведу кілька цитат із статті «Української правди» і прокоментую їх. Якби мене минулого тижня запитали, чи буде заміна уряду, я б дав 100%. Все було дуже заряджено, всі готували. Розповідає в розмові з «Українською правдою» один із топів президентської команди. Мається на увазі із найбільш наближених, я так розумію, що навіть із числа цих, так би мовити, 5-6 мегаефективних менеджерів. Перша ідея була така, щоб 7 чи 8 липня оголосити позачергове засідання Ради і там всіх звільнити і зразу призначити. Але так не вийшло, і трохи імпульс втрачено, додає співрозмовник. В країні немає депутатів. Середина літа зазвичай багата на різного роду саміти, як не НАТО, то ПАРЄ, то ще якихось важливих організацій. Зазвичай депутати підганяють під ці робочі виїзди відпустки, щоб якийсь час побути з сім'ями за кордоном чи відпочити. Людей немає, ми зберемо зараз на швидку 150 наших, воно все провалиться, нащо так ризикувати? Кому там горить? Врешті керівництво Ради і Арахамія відбились від цієї ідеї, проголосують все, але десь 15 липня, тоді, коли буде плановий пленарний тиждень. Розповідає журналістам «Української правди» співрозмовник з фракції «Слуга народу». Інша причина не форсувати заміну прем'єра – велика конференція з відновлення Ukraine Recovery Conference у Римі, яка має відбутися 10-11 липня. Це дуже важливий захід. Сотні українських і європейських чиновників, представників бізнесу мають зібратися разом. Привести туди всю делегацію в статусі виконуючих обов'язки – це просто плюнути в лице італійським партнерам. Бо якщо навіть міністрів призначать, то всі заступники і команди всіх міністерств точно ніхто не встигне затвердити. Пояснює не під запис один із діючих членів уряду. Тож, щоб зайвий раз не соромитись перед друзями в Європейському Союзі, переформатування уряду найімовірніше почнуть вже після зустрічі в Римі. Мені дуже цей рядок, щоб не соромитись перед друзями в Європейському Союзі, він викликає такий трошки гомеричний регіт, особливо зважаючи на тісну співпрацю «Української правди» і Офісу президента. Ну і останнє, на деякі міністерства до цього часу не ясно, кого призначати. Зелені слуги неукраїнського народу відчувають дуже-дуже жорсткий голод. Мені тут згадується момент анекдотів 2011 року, коли, власне, Янукович став президентом, коли потім там згодом з допомогою тушок він отримав свою більшість. І тоді жартували, що в Донецьку люди бояться виходити на вулицю, тому що їх туди відразу хапають і везуть в Київ на якусь посаду. Ну, власне, тоді Янукович обсадив своїми людьми фактично всі державні посади.
Незалежно від досвіду, але стараючись все-таки зберегти якесь обличчя компетентності. Ну, нинішній, коли ми говоримо про обличчя компетентності, це, м'яко кажучи, взагалі не вписується. В цьому контексті цікавою є також подальша доля так званого Міністерства національної єдності. Про це також йдеться в цій статті "Української правди", про це також говорили співрозмовники журналістів. Багатостраждальне Міністерство національної єдності. Взимку 2024 року його створювали, тут дуже гарні акценти. По-перше, щоб працевлаштувати в уряді Олексія Чернишова. Створювали міністерство, по-перше, щоб працевлаштувати в уряді когось. Не тому, що Кабінет міністрів, як вищий орган в системі органів виконавчої влади, повинен виконувати певні функції, і там не вистачало виконання тих функцій, чи для більшої ефективності треба було нове міністерство. А ні, щоб працевлаштувати Чернишова, тому що він дуже поважна людина, яку запрошують навіть на дні народження Зеленського, на дні народження Єрмака, возять вертольотом. Ну і, власне, ну це ж треба йому виділити підприємство, хотів сказати, перепрошую, міністерство. Хоча в розумінні наших теперішніх очільників деякі міністерства не надто відрізняються від підприємств з точки зору внутрішньої логіки. По-друге, щоб спробувати налагодити активну роботу із закордонними українцями на випадок виборів. Пряма мова одного з впливових представників «Слуги народу». Це було таке крафтове міністерство. Ми спробували, не вийшло. Може, не варто його далі і тягнути. Поки взагалі остаточної певності немає, що щось буде, в контексті мається на увазі вибори. Президент із Єрмаком повернулися із своїх самітів НАТО і ЄС і якось тихо, нікого не смикають. Подивимось. УП нагадує, що міністерство створювали, <clears throat> щоб працевлаштувати Чернишова. І, власне, через оцей скандал із Чернишовим, із оголошенням йому підозри, із оголошенням підозри вчинення злочину спочатку двом його помічникам, і із тим, що НАБУ та САП зараз вимагають в тому числі і відставки Чернишова, ну, м'яко кажучи, політична кар'єра Чернишова, <clears throat> попри його близькість до Володимира Зеленського і до Андрія Єрмака, вона пішла насправді дуже-дуже глибоко вниз. Причому раніше того ж Чернишова, як йдеться в цій статті, навіть розглядали можливим кандидатом на прем'єр-міністра, то зараз його навіть не збираються залишати працювати в оновленому Кабінеті міністрів.